Всім доброго вечорочка! З вами відповідь від Таро. І давайте подивимось такий розкладик. Розклад буде на бажання. Загадуйте всі свої бажання, що ви там собі хочете. А я зроблю сигніфікацію, для кого цей буде розклад. Про що буде? Так, сигніфікація бажання. Про що? На яку тему? Так. Так, ну, можу сказати, сигніфікація на бажання буде така. Все те, що пов'язано з минулим, минулі стосунки, розходи, розводи, розлучення, також втрати, які-то, ну, такі, які-то великі втрати. А також для тих, хто уйшов від старого життя і пішов в езотерику. Тут теж для цих людей може бути розкладик. Так, і ще що можна додати? Давайте ще одну карту добавлю, подивимось. Угу. І тут також все ж таки людина сподівається на який-то шанс у своєму житті. Або людина завершила які-то минулі стосунки, старі вже, болісно їх дуже переносить. Тут може бути любовні історії проігруватися, і людина сподівається на який-то новий шанс. Все ж таки сподівається, що судьба дасть їй можливість відновити щось для себе. Так, ну, зрозуміло, да, на яку тему бажання тут, у кого які. І дивимось. Так. Давайте перші три карти. Це буде стан, в якому ви зараз знаходитесь. От ви загадуєте бажання, от зараз ваш стан. Далі, що вам, які перешкоди у вас стоять на путі до вашого бажання? Які перешкоди? Що може допомогти для здійснення вашого бажання? Що може допомогти вам у вашому бажанні?
І результат. Так, результат, який ви можете отримати для себе. І далі я в кінці вже виберу підказку від карт. Значить, стан ваш, в якому ви ще зараз знаходитесь. Так, багато чого я хочу, але я приймаю рішення зараз, дивлячись на минуле. Озираючись на минуле, зараз дуже багато в мене, я буду від себе якби казати, тому що мені так проще. Зараз у мене дуже багато напрямків, я знаю, куди я хочу рухатись вперед, але я рішення ще не прийняв, тому що я дивлюсь, озираюсь на минуле, як воно було раніше, і з цього я буду приймати рішення. Добре, які перешкоди стоять на путі? В чому вони полягають, перешкоди ці? Дивіться, дуже тут задействовані дуже чувственні всі сфери. Тут може бути любовні почуття, страждання, але по уміряності воно все проходить начебто спокійно, начебто, але чомусь воно в перешкодах, хочеться якого-то руху, да, швидкого, а воно все наче стоїть на місці. Або тут в минулому було все дуже добре, в минулому було все, я на це дивлюся і вспоминаю, як було в минулому. Всі мої бажання, все те, що я для себе робив, все те, що я для себе хотів, як я, куди я рухався, начебто було все добре. Да? Що допоможе? Допоможе, шанс тут надасться. А шанс надасться, коли ви оберете нові напрямки. От сама сигніфікація вас на зараз, то те, що ви дивитесь і приймаєте рішення, у перешкодах було, ви дуже довго мусолите те, що було в минулому. Ви його дуже довго перемелюєте, от воно вам перешкоджає, розумієте, да? Тут що вам допоможе, це який-то шанс, тут нові напрямки, і ви виходите переможцем у цій справі. Тобто, якщо ви по королю жезлов берете свій жезл і йдете за своїми бажаннями, ви тут чітко розумієте, куди я прямую, то ви виходите переможцем, не перегибаючи палку, озираючись на минуле, дивлячись на всі ці аспекти, ви получаєте Вийдете переможцем, але прийдеться поборотися ще, так. Ну, і тут же я також можу сказати, що тут воно йде для вас, як і в допомогу. Ви поки будете боротися за своє бажання, тут у вас і нові напрямки, ви побачите якісь нові можливості. Результат, на який ви сподіваєтеся отримати. Ну що, будете стояти перед вибором, а у вас появиться шанс зайти в стабільні стосунки, але тут при цьому всьому, знаєте, багато перешкод дає минуле ваше, або багато спогадів яких-то непотрібних. І тут карта показує, знаєте, можуть бути які-то страхи проігруватися, або, можливо, якийсь недостаток фінансовий теж може показати карта. Знаєте, я роблю вибір в сторону, там, наприклад, любові, да? Але в мене на зараз недостатньо, там, наприклад, фінансів для того, щоб содержати всю сім'ю. Ну, це я так образно кажу. От, у кожного своя ситуація, а ви вже там під себе підганяйте. Дивіться, далі що? Ну, тут у нас изначально, коли сигніфікація була по бажанню, тут йшла любовна сфера. Тут йшла любовна сфера, яка тягнеться далеко ще з минулого. Багато почуттів, багато спогадів. І тут, розумієте, в результаті ви якби робите вибір, але результатом ви можете бути не до кінця задоволені із-за того, що ці спогади, вони все ж таки не дають вам покою. Я так боровся, боровся, я приміняв всю і спокійність брав себе в руки і все. А результат для мене все ж таки не той, який я очікував. Угу. Бачите, як виходить? От, яке бажання і який результат ти отримаєш. А ти, ой, карта упала, зараз підніму, і де вона, я її не бачу. А ось вона ж далеко. Ага, і випадає нам туз кубків. Дивіться, <laughs> знаєте, все ж таки любов. Дивіться, не дивіться багато на те, що було в минулому. Зазирайте до себе в серце. Також хочу від себе додати, якщо у вас бажання стоїть на тому, що ви Можливо, ви обираєте якісь нові стосунки, а можливо, ви хочете повернути старі, старі стосунки, да, або нові, або старі. Не ідеалізуйте людину, не думайте, що колись у вас з тою людиною не вийшло і вона змінилася. А люди міняються, коли вони самі цього хочуть. По-іншому люди не міняються. Не думайте, що ви поміняєте когось. Подивіться трезво на всю ситуацію. Коли ви будете приймати рішення, да, ви там хочете приймати рішення, ви замислились, але ви дивитесь на минуле. Також, якщо це нова людина, да, то як ви можете дивитися на минуле, як у вас було колись із кимсь? Нова людина – це нові стосунки. І з новою людиною по-новому. Так, і підказка від карт. Ну що, карти вам говорять, бери все в свої руки, приймай рішення. Зараз отак от видно, да? От всі три карти, дуже гарні карти. Приймай рішення, добре подумай над тим, над своїм бажанням, розставляй всі точки над «і», дивись на своє бажання, конкретно чого хочеш ти, подивись, яке твоє бажання, не чиєсь, не для кого-то, а конкретно для тебе, що тобі потрібно. І фортуна на твоєму боці. От і все. Карти вам підказують, що іди вперед, не останавливайся, не стопорись. А вам, бачите, в перешкодах і умеренность. Дуже довго думаєш, кажуть карти. Дуже ти, це в перешкоді в тебе випадає. Дуже ти довго думаєш, дуже ти щось медленно там рухаєшся з міста. Там, може, треба швидше щось предприймати для того, щоб вийти переможцем. Дякую за перегляд, всім гарного настрою.